Накипіло з Філіпом Диканем.
Час прямого вечірнього етеру на хвилях радіо «Накипіло», радіомережі для всіх, хто хоче дізнатися про Харківщину більше, про Харків, про Харківщину, про людей. Це незмінне гасло радіо «Накипіло». Мене звати Філіп Дикань, я ведучий цієї програми і радий, як завжди, вітати всіх, хто тільки що налаштувався на хвилі радіо «Накипіло», хто слухає нас з самого початку. І сьогодні ми говоритимемо про те, як стоїть піхота. Ну, насправді, це назва альбому «Стоїть піхота». От і ви якраз і чули пісню з нього у виконанні військовослужбовця і музиканта Ремеза, Олександра Ремеза. А він вийшов якраз, цей альбом вийшов якраз до Дня піхоти, який, нагадаю, був вчора. Ну і я ще раз хочу привітати всіх, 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 хто стоїть незламно, бо, знаєте, як от є гасло недавнє: «Україна стоїть, бо стоїть піхота». Низький, низький вам всім уклін. Ініційований цей альбом був платформою «Культурні сили», резидентом якої є в тому числі Ремез. І от видали на гора, що називається такий альбом, 34 пісні в ньому, різні артисти, різні жанри. Я думаю, що він, в принципі, зайде всім, мені так здається. Ну, а детальніше про альбом поговоримо, власне, з Олександром Ремезом, який у нас на зв'язку по Zoom. Олександре, добрий вечір, радий вас вітати на хвилях радіо «Накипіло».
Доброго вечора, дорогенькі, радий бути у вас в гостях.
Шкода, шкода, що не наживо, але я сподіваюся, що буде і такий час.
Да. Я ж бачу, аж засумував, як виглядає студія. <laughs>
Ну, давайте, приїжджайте, слухайте, вибирайтеся хоча б на деньочок.
Якщо б то було тільки від нашого вибору, то да.
Розумію.
<laughs>
Слухайте, знаєте, я сподіваюся, що колеги мене не поб'ють. Я вчора послухав представлення альбому на Радіо Рокс, яке я також дуже люблю, ну, звісно, після Радіо «Накипіло», само собою. Але вдалося вже послухати, і радий, що розповсюджують цей альбом.
Ну,
І такий момент цікавий там почув, що він, в принципі, виконаний, написаний, так би мовити, на замовлення. Ну, я в лапки, звісно, беру і зразу скажу для наших слухачів, що я жартую, але такий запит був від пана Драпатого, так? Командувача сухопутних військ.
да, ну, да, запит це краще звучить.
Розкажіть, будь ласка. Так.
Бо насамперед всі митці, які були дотичні до піхоти, по суті, це у них просто на поверхні, там це як сірник, просто треба запалити і вже буде відповідна творчість.
Угу.
Тим більше такі пісні вже, по суті, були. Це саморефлексія, чи ще щось, чи як, типу, спробувати підтримувати своїх же побратимів. Це все одно працює.
Я деталі, чесно кажучи, не знаю, бо я тут як піхотинець, є в мене командир, він, напевно, краще знає про саму комунікацію з вищим командуванням. Я знаю <laughs> тільки запит вже від свого безпосереднього командира.
Ага, ну, деталі, може, не настільки важливі, просто дійсно, от як і в офіційному прес-релізі сказано, командувач сухопутних сил і оперативним угрупуванням військ Михайло Драпатий звернувся і, значить, з таким запитом, мовляв, а чому б не написати пісню про піхоту зможете?
Тому...
Ну, а як же, чому ні? Так цікаво, що за 2 тижні всього-навсього до Дню піхоти от був цей такий запит, заклик і так далі, і пішла робота. А ви, як швидко ви свою записали?
Угу, да, правда.
Чи вже вона готова була?
Ні, я, чесно кажучи, свою, то я взагалі думав, що в мене не вийде.
Ага, навіть так.
А потім я згадав, колись ідея в мене була, от саме з рядки, з яких починається пісня, якими закінчується, то я колись ще в 23-му році, напевно, да, 23-му я почув якусь там пісню про війну і думаю, що то за пісня така, її співала якась цивільна людина.
Ага.
І я подумав, єдине, що, як на мою думку, було б гарно, це те, що ми робимо, те, що маємо робити, і маємо потім те, що ми зробили. І <laughs> я довкола цих рядків почав крутити і такий, і в мене просто сама прийшла і написалася ця пісня. От в моєму випадку було так.
Ох, здорово, слухайте. Угу.
Ось, ну, да, а трошки в такому, напевно, кантрьовому стилі вийшло.
Є таке, є таке.
Ми тут жартома називаємо, що це стиль добропіллі.
Стиль Добропілля. Слухайте, ну я на початку сказав, що альбом абсолютно різножанровий, там є такі пісні, як правильно б сказати, ну, я прошу вибачити, якщо, може, неправильно висловлюся, ну, принаймні раніше називали таке виконання бардівським, скажімо, або там польовим його можна сказати, да, таке більш домашнє є, от, як ви сказали, кантрі, є взагалі, мені дуже зайшла пісня, наприклад, Мирослава Кувалдіна, вона в такому якомусь легкому стилі.
Типу джаз, да, такий? Да.
Да, це і джаз, це щось таке, ну, я не знаю, дуже, в його фірмовому, між іншим, стилі. Я думаю, вона дуже така знакова. У вас є улюблена якась пісня, яка вам більше на душу запала?
Я через те, що ми, в принципі, постійно працюємо, я не все почув.
Ага, часу немає на це.
То теж я чув Мирослава Ковалдіна, мені дуже сподобалось. Також мої побратими Антон Лубій, Воїн Клоц, у них дуже потужна пісня. І ми граємо наживо для військових, і вони всі завжди в захваті від цих пісень.
О, ви вже почали вже виконувати якраз, да, наживо?
Підспівують там, ну. Да, ми на День піхоти вже у нас було там 2 чи 3 заходи, і ми на своїх заходах грали ці пісні, люди були в захваті.
Ага. Клас, клас, здорово. Слухайте, от щодо стосовно, ну, ці ж пісні можна назвати воєнними, в принципі, правильно? Тому що вони написані військовими, плюс так і є.
Так, ну, так і є. Да.
От можна сказати, що зараз, я так трішки вже серйозне питання <laughs> намагаюсь поставити, можна сказати, що зараз от якраз завдяки, в тому числі, і виходить, що запиту генерал-полковника Драпатова народжується оцей жанр, який можна називати воєнними піснями, як колись було під час Другої світової війни, скажімо. Чи поки зарано про це казати? Пишуть взагалі пісні ваші побратими?
Я думаю, що він просто вже стверджується.
Угу.
Так, звісно. Так, я кажу, що він більше, я б сказав, би стверджується, бо, по суті, з самого початку, з 22-го, ну, там ми просто не так сильно, напевно, знаємо, що було в часи АТО, але з початку повномасштабки досить активно і багато з'являється мілітарної культури, саме поезії, музики, ну, кіно.
Угу.
Ну, але намагаються знімати. Також є режисери у війську, тому будь-яка культура, вона просто зараз, можливо, стверджується, тому що це вже генерал-полковник, да, там звернув на це увагу.
Ну, він просто дав, сталося так, що я не хочу сказати, що буквально завдяки йому, а то якось так виходить, знаєте, адміністративна відмашка і пішло.
Ну, а так?
Ні, просто він поштовх дав, і це здорово, що так сталося. Я думаю, що от якраз цей жанр, вірші, пісні, він якось більше легше, знаєте, легше в ньому рефлексувати, якщо можна так сказати, бо, ну, от творів про війну письменницьких фактично немає. А вони є, звісно, але вони більш, скажімо, публіцистичні. А от новели, розповіді, тим більше романи, їх немає, ну тому що, як хтось каже, письменники воюють, ті письменники, які воюють, немає часу на це, само собою, а людина, яка не нюхала пороху, не повзала там по землі, не сиділа в окопах, вона, звісно, не може передати все це.
Я не можу погодитись, бо насамперед, знову ж таки, з часів АТО декілька авторів випустили свої книги. У мене навіть був побратим Петро Солтис, він випустив книга, називається «360 днів в камуфляжі». Ну, це особиста людина, яку я знаю. Так їх багато кого є. А також в мене побратим Артем Чех, і він також випустив книгу.
Ага, так.
Я не знаю, коли він це встигає робити, але він за повномасштабку, по-моєму, вже третю книгу випустив, і вони не маленькі.
Ух ти.
<laughs> Ну, вони такі досить великі.
Ну, це... Угу. Ну, щодо АТО, то все ж таки в основному після писали, вже да, на цивілці.
Да, то було після, да, а це зараз під час, да.
А тут, да, Чех, до речі, дійсно, він плодовитий вкрай, хоча, мабуть, скоріше виключення.
Mm.
А як плануєте, до речі, ну, якщо знов-таки є можливість, хоча дуже хотілося б, як плануєте цей альбом знайомити з альбомом взагалі громадськість?
Mm. Ну, у нас можливості зараз не так багато. Ми можемо в соцмережах висвітлювати свої пісні, да, які нами написані, і ми можемо показувати їх побратимам на заходах.
Угу.
Які плани? Я чув, що наше командування хоче зробити вінілові також платівки, <laughs> що буде, напевно, гарно для колекціонерів.
Ух, угу. Клас. Да, для любителів вінілу точно це буде подарунок.
Ось так.
Ну, я розумію, що знов-таки, звісно, ви зайняті своєю прямою безпосередньою роботою, часу немає, але все ж таки культурні сили влаштовує концерти, може вдасться поїхати по декілька хоча б містах України, а якщо б в Харків заїхати, так це було б взагалі фантастично.
Да, я думаю. Так, було б добре. Це єдине, що у нас це як у військових пов'язано з відрядженнями, тому <laughs> все не так просто.
Ну так. Ну, може, спеціально якраз для цього то і випишуть, все ж таки, ну, диск такий, слухайте, і не цивільними написаний.
Ну, да. Ну, да, да.
Дякую, Олександре. Ви в дорозі, я бачу, і на наші, ті, хто потім подивиться нас в Ютубі, також це побачить.
Так, да.
А з Олександром поки розпрощаємося. Олександре, дякую вам, вашим побратимам, величезний вам уклін, і хай все буде добре.
Да. Дякую.
Щасливо.
Дякую. Був радий, дякую.
Навзаєм.